Друзі, привіт! З вами Дрон Мануфактура, мене звати Олег. У сьогоднішньому відео буду говорити про Betaflight фільтри, як вони працюють, як ними користуватися, і покажу приклади застосування. Почну з Gyro Low Pass фільтра. Що він робить? Пропускає низькі частоти і відфільтровує високочастотний шум. На виході буде більше корисного сигналу, і він прибере, ну, принаймні частково, різний резонанс, шум від моторів. Ось так це виглядає. Білим у нас іде чистий сигнал з гіроскопа з різними шумами, вібраціями і так далі. А low pass фільтр червоним його так більше згладжує і робить більш рівномірним. P T два і P T три робить те саме, тільки ще більше згладжує, але дає і більшу затримку. Які саме Gyro Low Pass фільтри є у Betaflight? Їх є три штуки: це Gyro Low Pass один, Gyro Low Pass два і Yaw Low Pass фільтр. А також у Gyro Low Pass один і два є декілька режимів роботи. P T один, P T два, P T три – це, по суті, скільки разів використовувати P T фільтр. І, відповідно, чим вищий номер, тим жорсткіша фільтрація, але більшу затримку даватиме цей фільтр. А Biquad – це трохи інший алгоритм, в нього більший зріз. Коли їх використовувати? Якщо ви не користуєтесь R P M фільтром, то їх можна повішати на шум, дивлячись по блекбоксу. Наприклад, в цьому випадку я би поставив P T один десь від ста десяти, так як тут, ну, десь звідси починається основний шум, і закінчив би його на ста вісімдесяти. І P T два я би поставив десь від двохсот шістдесяти. Так само yaw Low Pass фільтр, потрібно перейти на вісь yaw, подивитися, звідки у нас починається тут шум, це десь сто двадцять. Але якщо ви використовуєте R P M фільтр, то, на мою думку, Gyro Low Pass фільтрі немає сенсу. Я це вже демонстрував у одному з відео, тому що в цій зоні дуже чітко видно першу гармоніку від моторів, і з нею чудово справляється R P M фільтр. Ось можна глянути, то є шум від мотора, після фільтрації його повністю прибирає. Тут практично немає якогось іншого шуму на висоті, є трішки знизу, але low pass фільтр його не прибере, і він знизу вже на дуже низькій частоті, а чим нижче ми опускаємо фільтр, тим більша буде затримка. Gyro Low Pass два можна використати, щоб допомогти R P M фільтру з другою, третьою гармонікою і всім шумом, що буде далі. Ось, наприклад, як тут, він у мене стоїть на двісті п'ятдесят, то якраз перед наступними гармоніками шуму від моторів, і він буде зрізати все, з чим не справиться R P M фільтр, але скоріше за все, що R P M фільтр гарно прибере оце все, і його можна поставити насправді десь навіть від п'ятисот, що ще більше зменшить затримку. Я тут зазвичай як роблю, якщо тут не чіткі гармоніки і R P M фільтр не справляється, або просто я хочу убезпечити себе, я ставлю двісті п'ятдесят, щоб зрізало це все. Якщо друга, третя гармоніка досить чіткі, або я дивлюся, що їх нормально зрізає, ну тут важко буде сказати, бо тут в мене включений і R P M фільтр, і Gyro Low Pass, то можна поставити Gyro Low Pass два на п'ятсот. І якщо у вас дуже чистий build, хороша рама, тут немає шуму, у вас там хороший конденсатор з високою ємністю і низьким внутрішнім опором, і головне, ви розумієте, що ви робите, можна поставити Gyro Low Pass два тисячу, тобто ось так, але виключати його, навіть якщо у вас супер е, чистий лог блекбокса, можна тільки тоді, якщо у вас е, Gyro Loop і feed loop працює на однаковій частоті, це може бути вісім вісім або три шість три шість, і в випадку з вісім вісім це має бути H сім процесор, бо F сімсот двадцять два і F чотириста п'ять не дадуть вам виставити feed loop у вісім, так як не вистачає потужності процесора. А якщо в нас е, сигнал е, гіроскопа і обробка feed loop буде на різний частоти, може виникнути така проблема, як aliasing ефект. І якщо коротко, то високочастотний сигнал може помилково інтерпретуватися як низькочастотний, і щоб цього уникнути, рекомендують залишити там на п'ятсот чи на тисячу. Якщо дуже спрощено, то F чотири польотник, чистий build, ставимо п'ятсот. Якщо F чотири польотник багато шумів, ставимо двісті п'ятдесят. Якщо з P D B, ставимо двісті п'ятдесят. Якщо H сімсот сорок якийсь там польотник, класний build, немає шуму, виключаємо Gyro Low Pass один і Low Pass два, лишаємо тільки Low Pass. Загалом по Gyro Low Pass фільтру це все, намагався розповісти коротко і просто. Далі будемо говорити про Dynamic Notch фільтр. До зустрічі!